Починаємо із трагедії в Полтаві. Окупанти влучили по навчальному закладу та лікарні. Нині відомо про сорок сім загиблих та двісті шість поранених. Це на цю мить. Все ще триває розбір завалів і ліквідація наслідків цього терористичного удару. Прокоментувала цю трагедію вже і перша леді України Олена Зеленська. Вона відзначила, і я зацитую, мої глибокі співчуття рідним загиблих і постраждалих внаслідок російського ракетного обстрілу Полтави. Це приголомшлива трагедія для всієї України. Ворог влучив в навчальний заклад і лікарню. сорок сім загиблих і двісті шість поранених. Росія забирає в нас найцінніше життя. Ніколи цього не забудемо. Вічна пам'ять всім загиблим, сказала перша леді України. Є реакція також вже і від української влади. Давайте послухаємо, що сказав президент України Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, отримав попередні доповіді щодо російського удару по Полтаві. За наявною зараз інформацією, дві балістичні ракети, влучання по території учбового закладу і сусідньої лікарні. Була частково зруйнована одна з будівель Інституту зв'язку. Люди опинились під завалами, багатьох вдалося врятувати, більш ніж сто вісімдесят людей поранені. На жаль, багато загиблих. Станом на цей час відомо про сорок одного загиблого. Мої співчуття всім рідним та близьким. Я доручив провести повне та оперативне розслідування всіх обставин того, що сталося. Залучені всі необхідні служби до рятувальної операції. Я вдячний кожному і кожній, хто з перших хвилин після влучання допомагає людям, хто рятує життя. Обов'язково російська наволоч відповість за цей удар. Ми знову і знову кажемо усім у світі, хто має силу, щоб зупинити цей терор. Системи П П О і ракети до них потрібні в Україні, а не десь там на складі. Далекобійні удари, які можуть захистити від російського терору, необхідні зараз, а не колись потім. Кожен день зволікання – це, на жаль, загибель людей. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрані Росією.
Ну і від сьогодні в області оголошено триденну жалобу. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Він відзначив, я зацитую, ворожий підступний удар відібрав сорок одне життя, поранив більше ста вісімдесяти людей. Щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Від завтра в триденній жалобі область і світла пам'ять всім загиблим. Ворог обов'язково має відповісти за всі злочини проти людяності, додав голова обласної військової адміністрації.
Поки що я нагадаю, що все ще триває розбір завалів. Ну і звісно, що про якісь деталі цієї трагедії, про якісь висновки, що, звісно, що говорити зарано. Єдине, що вже відомо про неймовірну просто кількість жертв. сорок сім людей на цю мить, я нагадаю, загиблих вже і більше двохсот поранених. Ну, е, далі поговоримо про те, що Росія не припиняє свої терористичні удари і по інших регіонах. Зокрема, через російські обстріли другого вересня Запорізька атомна електростанція втратила підключення до однієї з ліній живлення. Про це повідомили в Енергоатомі. У своєму телеграм-каналі розмістили відповідну інформацію. Додали, що енергетики поки що не мають змоги оглянути пошкодження і існує загроза також повторних обстрілів.
другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року через російські обстріли сталося пошкодження однієї з двох зовнішніх повітряних ліній, через яку тимчасово окупована Запорізька АЕС отримує живлення від української енергосистеми для забезпечення власних потреб. В разі пошкодження другої лінії виникне аварійна ситуація через втрату зовнішнього живлення насосів, що охолоджують активні зони реакторів і басейни витримки палива ЗАЕС. Українські фахівці поки не можуть оглянути місце пошкодження і розпочати ремонт лінії, адже існує реальна загроза повторного обстрілу ділянки російськими військами. Лінію відремонтують, як тільки спеціалістам буде гарантована безпека.
Росіяни не зупиняються в своїх терористичних ударах, і цієї ночі ворог вдарив по Запоріжжю. Власне, про це повідомив в своєму телеграмі очільник Запорізької ОВА Ігор Федоров. Окупанти вдарили по цивільній забудові в спальному районі міста. Відомо, що вибуховою хвилею та уламками пошкоджено багатоповерхівки, котрі розташовані поруч. Іван Федоров відзначив, що внаслідок удару загинув восьмирічний хлопчик та тридцятивосьмирічна жінка, а поранення отримали дванадцятирічна дівчинка та сорокатрирічний чоловік.
Переломи, опіки, травматичний шок, стан чоловіка та дівчинки, які були в зруйнованому російською ракетою готелі, важкий. дванадцятирічна дівчинка має переломи кінцівок, поранення, опіки до сорока п'яти відсотків тіла, травматичний шок. Вона в реанімації. Лікарі надають усю необхідну допомогу. Чоловік у стані середньої важкості, у хірургії з переломом грудини, осколковим пораненням правого стегна.
Я нагадаю, що лише напередодні до Запоріжжя завітав президент України Володимир Зеленський разом з прем'єр-міністром Нідерландів Діком Скофом. Вони відвідали одну з місцевих шкіл, поспілкувалися зі старшокласниками та привітали дітей із початком навчального року. І бачимо, що росіяни одразу ж, власне, наступної ж ночі, власне, здійснили ось цей ось терористичний удар. Проте насправді росіяни тероризують нас ударами, нашу країну щодня, щоночі. От на Сумщині атакували безпілотником локомотив потяга. Про це повідомляють в Сумській обласній прокуратурі. Зазначається, що цей локомотив, ми бачимо його зараз на своїх екранах, він перебував на одній із залізничних станцій в Сумському районі. Помічник машиніста внаслідок атаки отримав поранення, його нині госпіталізували. Також росіяни вдарили цієї ночі цілеспрямовано масованим ударом по українській залізниці і на Дніпропетровщині. Тобто сьогодні постраждали українські колії на Сумщині та на Дніпропетровщині. Давайте послухаємо, що сказали в Сумській обласній прокуратурі.
За даними слідства, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року зранку, застосовуючи заборонені міжнародним правом методи ведення війни, окупанти атакували безпілотником локомотив поїзда, який перебував на одній із залізничних станцій в Сумському районі. Унаслідок атаки ворога двадцятивосьмирічний помічник машиніста отримав поранення та був госпіталізований. Прокурори у взаємодії з іншими правоохоронцями документують наслідки обстрілів. У подальшому матеріали кримінального провадження будуть передані до Управління Служби безпеки України в Сумській області.
І хочеться сказати, що досить неочікувані заяви сьогодні з'явилися у, власне, Верховній Раді України, тому що надійшли заяви на відставку одразу трьох міністрів. Подали у відставку сьогодні міністр, міністр техпрому, це Камишин, міністр юстиції Малюська та міністр захисту довкілля та природних ресурсів Стрілець. Ну і також заява про звільнення надійшла від голови Фонду державного майна України від Коваля. Всі ці заяви будуть розглянуті. Про це, власне, повідомив Руслан Стефанчук. Ну і, звісно, що повідомимо вам про подробиці, в чому причина, власне, всіх цих звільнень. Також сподіваємося, що дізнаємося вже е, досить скоро. Ну і е, далі поговоримо про Росію, тому що сьогодні на Росії е, вкотре зник з радарів гелікоптер Мі вісім. Це сталося в Іркутській області. За повідомленнями російських медіа, на борту перебувало шестеро людей, і нині стало відомо, що вертоліт здійснив жорстку посадку біля Республіки Бурятія.
Незначних травм зазнали двоє людей. Сам гелікоптер прямував маршрутом Іркутськ-Орлик на кордоні Республіки Бурятія з, власне, Іркутською областю. З ним було втрачено зв'язок. Після введення санкцій проти Росії одна з галузей, котра досить серйозно постраждала, це саме авіаційна галузь, внаслідок чого от трапляється низка таких авіаційних аварій, бо ж ворог не може імпортувати з західних країн необхідні деталі для ремонту та обслуговування літальних апаратів. Зокрема, я нагадаю, що напередодні тридцятого серпня розбився вертоліт Мі вісім на Камчатці. На борту перебували двадцять дві людини, дев'ятнадцять пасажирів та троє членів екіпажу. Всі вони загинули. Нагадаю, що сам а, цей гелікоптер, він віз туристів з району вулкана. І це було, був такий туристичний маршрут. Туристів він таки забрав, проте в призначений час приземлитися не зміг, перестав виходити зрештою на зв'язок. І за кілька годин пошуково-рятувальних робіт судно знайшли на вершині дев'ятсот метрів. Вертоліт розбився об гори, врізався в скалу. Ніхто з пасажирів, які перебували на борту, не вижив. Ну, а тим часом триває візит Путіна до Монголії і, власне, сьогодні зустрівся він з президентом Монголії. Ухнаагийн Хурелсух, президент Монголії, відзначив, що нібито, я, я, до речі, нагадаю, що сам президент Монголії запросив Путіна до, на цей візит і відзначив, що Росія дійсно ем, величезний вклад робить нібито в встановлення миру, безпеки і в розвиток людства. Це те, про що говорить президент Монголії. Хочеться нагадати монгольській владі, що вони є підписантами і вони ратифікували Римський статут, і за ним вони мають арештувати Путіна, бо ж Путін визнаний міжнародним злочинцем, визнали його Міжнародний кримінальний суд, подали його в розшук. І, власне, було би добре, щоб Путін зараз там не стояв поруч із президентом Монголії, а все-таки сидів десь в кайданках. Поки що візит не закінчився, можливо, все, проте зараз пропоную послухати, що сказав президент Монголії на спільній прес-конференції з Путіним.
Ми впевнені, що наш вічний сусід Російська Федерація стане лідером у справі встановлення миру, безпеки, сталого розвитку та благополуччя людства в усьому світі, а також внесе цінний внесок у зміцнення довіри, взаємної поваги та співпраці між країнами.
Мы уверены, что наш вечный сосед Российская Федерация станет лидером в деле установления мира, безопасности, устойчивого развития и благополучия человечества во всем мире, а также внесет свой ценный вклад в укрепление доверия, взаимного уважения и сотрудничества между странами.
Ну і ось тут хочеться сказати, що Путін відповів президенту Монголії на його е, ці всі приємні такі слова. Сказав, що він запрошує президента Монголії приїхати на дев'яте травня до Росії. Типу, як візит у відповідь. Насправді Монголія е, вже втрапила в не дуже хорошу історію, тому що вона зараз прийняла Путіна і не арештувала його, і це матиме, швидше за все, наслідки для Монголії. Ну, давайте от послухаємо тепер російського диктатора.
Наступного року святкуватиметься вісімдесятиріччя перемоги у Великій Вітчизняній війні. Ми запросили президента Хурелсуха приїхати дев'ятого травня до Москви. Опрацьовується можливість того, щоб розрахунок Збройних сил Монголії взяв участь разом із російськими військовими в урочистому параді на Червоній площі.
Ну, святкують вісімдесятиріччя перемоги. Невідомо, якої перемоги святкує, яку перемогу святкує Путін зараз, тому що поки що він є визнаним міжнародним злочинцем, який здійснює щодня терористичні акти на території сусідньої країни. Поговоримо далі про операцію на Курщині. Вона є надзвичайно важливою для України. Таку думку висловив екс-командир батальйону «Айдар» Євген Дикий. Він відзначив, що нинішня ситуація показала, що Росію можна перемогти. Україна здійснила стратегічно важливі речі, котрі здатні переломити хід цієї війни. В Кремлі ж нині всіма силами намагаються показати, що нібито Курська операція – це якась собі така неважлива дрібниця, а от Покровськ – це місце, яке для росіян нібито є важливим і надзвичайно масштабним. Давайте послухаємо, що сказав колишній військовий.
Курськ – це демонстрація слабкості. Зараз вся кремлівська пропаганда включена на те, щоб мінімізувати, щоб інформація не розходилась. Для російської аудиторії і частково для нас всіляко применшується значення того, що відбувається на Курщині. Зводиться до приграничний інцидент. На границі пострілюють, а натомість їхній наступ на Покровськ підносять як дуже стратегічно важливе, а для нас з вами ледь не апокаліптичне. Це чисто російська конструкція, яка прямо протилежна до реальності. Тому що значення того, що відбувається під Покровськом, я не хочу применшувати ні вагу Покровська як міста, ні вагу кожного захисника, який там зараз тримає оборону, але там відбувається жахлива, кривава рутина цієї війни. Тоді як на Курщині відбувається, скажімо, найбільш несподівана подія і наш найбільший військовий успіх після звільнення Харківщини і Херсонщини.
При цьому, як відзначив Євген Дикий, західні медіа не досить чітко розуміють ситуацію, котра відбувається, і тому часто їхня аналітика базується на тих інформаційних вкидах, які роблять росіяни. Нас заганяють у цю абсолютно криву інформаційну парадигму, де Курщина майже ніщо, а Покровськ – це ледь не все. А ми, український тил, та наші західні колеги виявилися чутливими до цих вкидів, на жаль, відзначив Євген Дикий. Євген Дикий переконаний, що українцям надзвичайно важливо не дозволяти ось цій пропаганді впливати на своє розуміння ситуації, не сумніватися в тому, що нині військово-політичне керівництво України ухвалює найкращі можливі рішення в тій ситуації, що склалася.
Їхній розрахунок – мінімізувати повністю те, що відбувається на Курщині, а натомість максимально роздути оцей самий їхній наступ в Донбасі. І е, коли вони е, на їх, за їхнім розрахунком візьмуть Покровськ, подати це як дуже величну перемогу, після якої в нас, в Україні, піде вже повний розпач. І ми таки визнаємо, що ну все, зупинити цей наступ неможливо. От навіть такий крутий хід, як захід на Курщину, цей наступ не зупинив, і тому треба домовлятися, треба заморожувати конфлікт. Це стратегічний розрахунок, дуже ризикований, бо якщо ми на це не поведемося, їм хана.
Ну і ось цю е, патову ситуацію, так би мовити, яку нині розганяють в інформаційному просторі, Росія, е, Росія її розганяє, її прокоментував і секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Е, свій коментар він надав напередодні, відзначив, що в разі, якщо Росія таки збереже нинішні темпи наступу, то їй вдасться вийти до Покровська, можливо, навіть найближчим часом. Проте, навіть якщо країна-агресорка зможе захопити місто, це не означає, що Кремль виграє війну.
Битва за Покровськ буде залежати від того, який будемо мати резерв і які будуть ухвалені рішення нашим командуванням. Я сподіваюся, що ворога, по-перше, не допустять туди, а по-друге, що ворогу буде дуже дорого коштувати просування і до Покровська, і через Покровськ. Чи це вплине якось на фронт? Звичайно, це наше місто. Чи це обвалить весь фронт? Я з цим не згоден, тому що противник просто поступово захоплює території. Головне, щоб це не було серією катастроф, які надалі призведуть до поразки. Зараз головне, якщо нам вдасться його зупинити. Це такий каток, противник зараз кидає всі сили та засоби для того, щоб прорвати тут. І якщо зараз зупинити, у нього великих резервів немає, щоб діяти на інших напрямках. Все, що є, вони зосереджують тут.
Політик також відзначив, що цілі ворога залишаються незмінними. В Кремлі ставлять собі за мету захопити Донецьку та Луганську області.
Для Путіна це стратегічна задача. Він навіть жертвує Курськом, не має особливих резервів, що й показала Курська операція. Він не знімає звідти сили та засоби. Для нього Донецька та Луганська область важливіша, ніж Курська. Оскільки там настільки кривавий каток запущено, що якщо його зараз зупинити, то вдруге його запустити буде складно. В топку кидають усіх, хто щойно підписав контракт, відразу кидають туди. І вони розуміють, що вдруге вони таке не запустять, тому дотискають Донецьку та Луганську область.